Вітаємо! Ви дивитесь телепередачу «Дайджест. Новий Луцьк». Програма про тих, хто змінює життя міста вже сьогодні. Напередодні Нового року команда фонду разом із нашими журналістами підготувала для вас підсумковий випуск про те, над якими програмами працює фонд вже сьогодні. Що втілює у життя разом з вами, ви дізнаєтеся впродовж наступних 26 хвилин. Не перемикайте. Четвертий рік поспіль фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» робить інвестиції в рідне місто, не оминаючи жодної сфери життя. Тисячі лучан пройшли через приймальню фонду зі своїми проханнями та пропозиціями. Хто вони? Злагоджена команда Нового Луцька, які працюють для вас. Тільки разом. Дивіться далі.
За останні 4 роки, коли лучани говорять про новий Луцьк, то виникає пряма асоціація із фондом Ігоря Палиці. Ця потужна організація, напевне, не залишила осторонь жодної сфери життя мешканців міста. Розпочиналося ж усе зі звичайної громадської приймальні депутата до Верховної Ради України.
Концепція роботи фонду склали передвиборчі обіцянки і зобов'язання Ігоря Петровича Палиці, коли він балотувався до Верховної Ради по 22-му виборчому округу, це місто Луцьк. От на підставі тих всіх зобов'язань, які він на себе взяв, ми їх потім систематизували і спробували вибудувати програму, стратегію роботи фонду. Було виокремлено 7 програм ключових, і потім уже в рамках цих програм було створено ряд проєктів, які функціонують досі, якісь закінчились, якісь розпочались, якісь тривають.
Бути дотичним до таких позитивних і важливих речей, які змінюють навколишнє середовище, і духовне, і матеріальне, це дійсно велике щастя. Я щаслива від того, що я в команді Ігоря Петровича Палиці.
Команда фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» – колектив невеликий, водночас безмірний. За ним величезна праця, неймовірні зусилля змінити місто. Такий собі фан-клуб Луцька.
Це команда людей, які дуже ідейно вмотивовані, вони дійсно вболівають за розвиток свого міста, за його життя, за лучан і за те, де вони будуть жити завтра. Тому що сьогодні тут живемо ми, завтра тут будуть жити наші діти.
На сьогоднішній день фактично фонд – це система, формалізована досить, яка чітко і злагоджено працює. Це я вважаю досягненням своїм.
Працівники фонду приходили сюди в різний час, але нині працюють злагодженим механізмом. У них спільна мета – в першу чергу допомагати.
З першого дня, коли я прийшла на роботу у фонд, саме тоді вже такої як окремої приймальні не було, це був фонд. У фонді займалися різноплановими допомогами, це були допомоги по облаштуванню дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, допомога школам, ось різним садочкам, структурам медицини, освіти. І таким чином займалися всі програмами і забезпеченням допомог в Луцьку. Почали виникати такі питання, що зверталися фізичні особи, які просили одиничну допомоги на лікування.
Основним в роботі фонду є проблеми соціальної сфери, які є доволі гострими сьогодні. Людей, які потребують підтримки, це і одиноких пенсіонерів, інвалідів, сиріт, ветеранів. Фонд ніяким чином не залишає осторонь. Реалізуємо різні проекти, серед яких і харчування малозабезпечених верств населення, і матеріальна підтримка, і підтримка громадських організацій соціального спрямування та ряд інших проєктів, які дозволяють пом'якшити, вирішити проблеми, в яких опинилися люди.
Допомагати вирішувати проблеми завжди почесно, а надавати можливість для розвитку ще приємніше. Саме для цього покликані програми на підтримку молоді.
У 2012 році, коли стартував проєкт «Відпочинок в Буковелі», це було просто оздоровлення талановитої творчої молоді. І вже наступні роки, коли діти побачили, що за виграні олімпіади, отримані призи у конкурсах і в змаганнях буде 10-денний відпочинок у найкращому таборі України. Це стимулює їх до кращої підготовки, до того, що вони не сплять ночами, а вчать певну дисципліну. І здобувають ці перемоги. От вони хочуть здобувати все вищі і вищі нагороди, і саме цей проект «Відпочинок в Буковелі» є певним стимулом до навчання, до розвитку, до росту.
Кожним днем свого існування фонд Ігоря Палиці вписує нову сторінку історії Луцька.
В команді працюю з квітня 2013 року і насправді дуже вдячний Ігорю Палиці за таку можливість долучатися до тих благодійних справ, які він робить на благо лучан і нашого міста. Отож, в коло моїх посадових обов'язків входить юридичний супровід діяльності фонду і щодо реалізації благодійних програм в тому числі. Займаюся підготовкою і оформленням договорів, розпоряджень, наказів, інших документів правового характеру.
Здійснюю моніторинг законодавства і змін щодо благодійної діяльності.
Фонд «Новий Луцьк» розвивається, нарощує потужність, намагається інформувати лучан про те, що це потрібне, власне, для них.
Нашу команду об'єднав в першу чергу Палиця. От. І ми усвідомили на сьогоднішній день, команда розуміє його ідею, і крім ідеї, величезний фінансовий ресурс, який він вкладає, для того, щоб просто змінити життя в місті на краще, змінити саме місто на краще. І щоб насправді Луцьк став гарним, затишним, комфортним, туристично привабливим містом.
У Луцька широкі горизонти розвитку. І недарма фонд Ігоря Палиці нині чекає ініціативи. Його команда на чолі із засновником зробить усе для того, аби її підтримати. І, звісно ж, із добром у серці.
Від жовтня фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» працює у Камені-Каширському. Вже є певні здобутки. Із подробицями наш кореспондент.
Понад 7 тисяч подарунків отримають до новорічних свят вихованці дошкільних закладів Камінь-Каширського району.
Крізь білу снігову порошу приїхав я у дитсадок. Сьогодні день такий хороший. Вітаю з святом всіх діток.
У дитсадку «Казка» чудесні колективи – і дитячий, і педагогічний, і батьківський. Усі разом перетворили свій заклад справді на чудесну фантастичну історію. Закладові за 2 роки 30, розрахований на ледь більше сотні вихованців, приймає нині 140, на черзі ще 120 дітей.
Всі бажаючі не можуть потрапити в цей садочок, того що умови дуже прекрасні, вихователі дуже старанно працюють, забезпечення від держави дуже мізерне. Це все допомагають нам батьки. Ми з ними співпрацюємо, батьки нас розуміють і, ну, як би можна сказати, надають нам спонсорську допомогу.
Завдяки активним і творчим батькам, допомозі депутатів, за підтримки вихователів у Камінь-Каширському дитсадку номер 3 зробили чимало із його облаштування. На черзі заміна санвузлів та облицювання фасаду, а ще зовнішнє утеплення, оскільки заклад потерпає від значних енергозатрат. Щомісяця взимку за мінусової температури котельня використовує більше 5 тисяч кубометрів природного газу. Тому до фонду Ігоря Палиці подали заявку на спільне впровадження програми енергозбереження.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» працює в районах Волині ще з осені. Камінь-Каширське його представництво уже давно вивчає потреби жителів району, приймає звернення, прохання сприяння, допомоги та ініціативи.
Люди приходять щоденно в фонд, звертаються, пишуть звернення на допомоги матеріальні. Так само керівники установ, будь-які проблемні питання є, вони пишуть заяву, ми їх стараємося вирішувати.
Не таємниця, що Волинь займає одне із перших місць із народжуваності в Україні, і Камінь-Каширський район – один із передових. Лиш тільки в районному центрі більше 100 матерів-героїнь, у сім'ях яких більше 5 дітей. У передноворічний час ще 10 жінок району отримали посвідки й ордени матусь, які здійснили чи не найсвятіший подвиг. Багатодітні сім'ї – це категорія, варта особливої уваги фонду «Тільки разом».
Я дуже люблю дітей своїх. Дуже. Я сама виросла в великій сім'ї, у нас у мами було 15 дітей. Можна сказати, по спадковості я от, ну, люблю дітей, я сама виховую дітей, з чоловіком розсталася, отак як старша дитина мені допомагає.
Новорічна ялинка засяяла і на центральному майдані Каменя-Каширського. У святковій вітальній атмосфері з піснями і конкурсами. Звісно, не обійшлося і без участі фонду «Тільки разом», що приготував для дітей подарунки. Місто велике, славне, з гарними доброзичливими людьми, готовими до праці і розвитку.
Якщо вже буде, припустимо, у нас об'єднана громада, так, то тоді і фінанси підуть і цього, і нам прийдеться вже самим думати.
Міський голова зауважив, що представники громади у раді намагаються працювати дружно, незалежно від політичних уподобань, адже роблять спільну справу. Інтереси району в обласній раді представляє їхній земляк із Українського об'єднання патріотів Анатолій Філюк.
Наш район відрізняється від інших тим, що в нашому районі все-таки найбільша народжуваність. Мені, як працівнику соціальної сфери, хотілося б, приділити якомога більшу увагу таким категоріям сімей. Я вітаю камінь-каширців з святами. Хочу побажати усім родинам, в першу чергу, це достатку. Ну і також найголовніше – це мирного неба.
Як і в будь-якому куточку Волині, у Камені-Каширському сподіваються на позитивні зміни, на нове дихання, на розвиток. Головне – прагнути перетворень, об'єднуватися, шукати однодумців і рухатися разом уперед.
Третій рік поспіль діти із особливими потребами із супроводом відпочивають у Буковелі. Кожного разу вони із нетерпінням чекають чергової зустрічі із перлиною Карпат.
Буковельська природа знову покликала до себе нових відпочивальників. Традиційно після дитячо-молодіжного таборування фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» пропонує можливість відпочити і набратися сили соціально вразливим лучанам, людям із особливими потребами.
Ми намагаємося наше життя різноманітнити, і завдяки людям, які не байдужі, які нам в цьому допомагають, як організації, ми маємо таку змогу часто поїхати десь відпочити. Ми вже третій рік тут відпочиваємо. Фонд «Новий Луцьк» нас досить добре підтримує, завжди, завжди на наші звернення реагує. І от ми маємо такий гарний відпочинок на Буковелі.
Хоча більшості дітей з цієї організації в оздоровчій зоні здавалося б усе знайоме, вони не перестають дивуватися карпатській красі і насолоджуватися приємною компанією.
Мій Славко найкращий, який тільки може бути. Йому вже 16 років, він вже дорослий, він вже самостійний хлопчик. От, дуже добрий і, мабуть, та доброта в ньому ще, то він і вчить нас, оточуючих, бути трошечки добрішими. Завдяки оце фонду «Новий Луцьк» ми вже третій рік відпочиваємо тут в Буковелі і, в принципі, кожен рік щось є нове.
Громадська організація «Янголятко», що займається захистом прав дітей і дорослих із діагнозом аутизм, чи не наймолодша серед відпочивальників. Лиш 2 роки, як зорганізувалися батьки маленьких аутистів, діток із розладами у психоемоційній сфері.
Трошки батьки не наважувались, не знали, як там, які умови, який відпочинок. Але зараз, в принципі, батьки задоволені. Гарні умови, гарно доїхали по дорозі, теж гарне забезпечення було.
Діти, про яких кажуть, що вони живуть у своєму особливому світі, потребують постійної уваги батьків чи вихователів. У них підвищена готовність до стресу, але їм також необхідно перебувати у соціумі, у колективі не лише собі подібних. Вони вчаться насолоджуватися життям.
Мені подобається відпочивати.
Відпочивальники із організації «Зірка надії», що займається творчою терапією, оздоровленням і соціалізацією людей із вадами у здоров'ї, запланували на свої буковельські канікули початок нового проекту – скандинавську ходу.
Принцип скандинавской ходьбы, то, что она облегчает движение людей с проблемами опорно-двигательного аппарата.
Основне у цьому занятті – навчитися ходити правильно, аби розподілити навантаження на скелет.
Це дуже цікаво. Це така ходьба.
Як у вас виходило, як ви вчилися? Зразу вийшло чи так собі?
Спочатку ні, а потім вийшло гарно, дуже чудово.
Після повернення додому члени організації пообіцяли популяризувати такий особливий вид спорту і в Луцьку. Поєднувати відпочинок із навчанням, працею і творчим розвитком – ось така програма мінімум мистецької студії «Олеарт», що також уже не вперше користується гостинністю Карпат.
Проєкт, який в нас діє, це «Намалюй любов до життя». Без підтримки фонду «Новий Луцьк» нам би дуже сутужно було, тому що в нас є велика кількість людей, які потребують такої допомоги в розвитку, так, а в нас є розвиток в творчості.
Члени організації, що їх запросив і об'єднав у спільному відпочинку в Буковелі фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк», спілкувалися і працювали разом, обмінювалися ідеями, творили.
Студію арт і малюю, займаюся музичними заняттями, бісером, макраме. Виступаю, у нас є театральна студія Тамі. Ну, тут можна творити, малювати, спілкуватися з друзями. Ну, і взагалі тут енергія тут дуже велика.
Відпочинок у Буковелі – це не єдине, що пропонує фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» людям із особливими потребами та обмеженими фізичними можливостями. З багатьма з них він працює уже кілька років, підтримує творчі, освітні, оздоровчі проекти. Усі оригінальні ідеї знаходять відгук у меценатів. І програми підтримки та допомоги не поодинокі акції, це постійна увага для найбільш вразливих лучан.
Допомога АТО – це не лише передова, а й підтримка бійців, які повертаються додому. Спільно із психологами Східноєвропейського університету імені Лесі Українки команда фонду «Новий Луцьк» здійснює психологічний відпочинок для сімей АТО. І відтак люди мають можливість не лише відпочити, а й адаптуватись один до одного.
З Нового Луцька перезвонили, сказали, що в маєтку там буде реабілітація фактично, да, там з психологами, там 3 дні, якби така жорстка програма. Рішив, що все, ну, буквально за секунду рішив, що треба. Треба. І все, отак ми тут.
Микола – учасник проекту сімейного психологічного відпочинку. Він боєць колишньої 51-ї ОМБР. Мобілізувався добровільно ще у першій хвилі, побував в Іловайському котлі. Після повернення лікувався в госпіталі, але визнає те, що зважати потрібно не лише на тілесні рани. Із моральними травмами самому не впоратись.
Після війни воно треба. Бо є такі моменти, з якими сам собі ради не можеш дати, якби тут є люди, фахівці. Як би ти того не хотів, ти того не справишся. І просто треба вміти те визнати, що ну не справишся ти. Ну все, будеш там вночі опять не спати, і там будеш шукати десь те, чого нема, оглядатися і когось завжди підозрювати, робити в чомусь винним, пити. Ну, сам ти з тим не справишся.
Нині ж Микола планує своє подальше мирне життя. Приїхав на проект із нареченою Іванкою. Тут вони отримували індивідуальні психологічні консультації, вивчали себе і свої можливості, вчилися боротися з негативом, який оточує, і з власними страхами, нерозумінням.
Ми умовно так на своєму рівні назвали це сімейний психологічний відпочинок, де сім'ї приїжджають і психологічна допомога надається їм досить так легко, на легкому рівні. Немає глибокої інтервенції, немає особливого втручання, а є, власне, обговорення тих тем, які є цікаві для самих учасників АТО, їх дружин, ну і, звичайно, що діток.
Такий триденний сімейний відпочинок дуже важливий для кожного учасника, адже навіть упродовж стислого терміну можна принаймні вказати напрямок людині, куди рухатися, як працювати із собою, як налагодити взаєморозуміння із близькими, як адаптуватися в суспільстві після стресу.
Заняття в нас проводять професійні психологи, які є сертифіковані психотерапевти. В нас є і системний підхід до сімейної терапії, в нас є і сімейне консультування, в нас є арт-терапевти, клієнт-центровані терапевти, в нас є психологи, які працюють посттравматичними стресовими розладами. Ми використовуємо спеціальними техніки, які є абсолютно легкі, непомітні до того, що втручаємося в якісь глибинні переживання наших учасників.
До питання психологічної реабілітації в рамках проєкту фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» підійшли ґрунтовно. Спільно із психологами та волонтерами організовують індивідуальні і колективні консультації для учасників АТО і членів їхніх сімей, відпочинок у Буковелі, психологічну реабілітацію в групах бійців на базі санаторіїв та психологічний відпочинок. Окрім того, у фонді допомагають таким сім'ям і матеріально, і юридичним консультуванням.
Ми, не чекаючи допомоги від міської влади, від медиків, ми одразу це зорганізувалися на фонді і, маючи таких гарних друзів і колег в особі викладачів кафедри практичної психології, ми розпочали цю роботу. А далі ми вже підключили до цього проєкту і, власне, до реалізації в значно більших масштабах намагалися підключити міську владу, тому що це питання було винесене і на сесію Луцької міської ради, і зініціювавши програму психологічної реабілітації і допомоги учасникам АТО, ми отримали в підсумку і фінансування на цю програму. Тому, якщо можна говорити, ми задоволені від того, що ми маємо цей проект. Ми маємо цей проект дійсно дуже успішний, тому що ми постійно моніторимо результати цієї роботи, ми спілкуємося з дружинами, з військовими з АТО, і ми бачимо ефект від цієї праці наших психологів.
У рамках програми фонду «Здоров'я лучан. Запорука майбутнього» другий рік поспіль недоношеним діткам із критичною масою тіла допомагають спеціальними медикаментами. Наша наступна історія про ранню пташку Катрусю, яка не залишить вас осторонь. Ранні пташки – так називають діток, які з'явились на світ передчасно. Щороку близько 5% дітей у Луцькому клінічному пологовому будинку народжуються раніше встановленого терміну. Катруся є однією із них. Сьогодні дівчинці більше 2 років. Вона залюбки бавиться з ляльками, полюбляє солодощі та забави на дитячому майданчику. Вона така, як усі, хіба що її історія появи на світ дещо відрізняється від інших. Адже Катруся народилась із вагою 1400 грамів, зі зростом 40 сантиметрів на 30-му тижні вагітності.
Ми чекали дуже давно, цю дуже дуже давно чекали її. У нас очікувана дитина. От. І ну, є що згадати. Правда, вона у нас трошки родилася маленькою.
Передчасні пологи стали наслідком гіпертонічної хвороби у мами. Лікарям вдалося вчасно діагностувати проблеми плоду та методом кесаревого розтину провести пологи. Так на світ з'явилась Катруся, яка одразу була доправлена до відділення дитячої реанімації.
Вона була важка. Важка, маленька, така родилася з весом, вона вже й майже синіла була.
Діти із критичною масою тіла та ще й народжені у такому терміні вагітності не можуть самостійно дихати. Для того, аби легені відкрились наповну, потрібні дорогі медикаменти, на які не завжди є кошти у батьків, не готових до передчасних пологів та кризових ситуацій. На початку 2013 року працівники пологового будинку звернулись до фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» з проханням про допомогу на виходжування недоношених діток.
І результатом цього стала співпраця благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» з Луцьким клінічним пологовим будинком по програмі «Недоношені діти». А це надання благодійної допомоги батькам міста Луцька, у яких народилися дітки з масою менше 1500 грам і при терміні гестації менше 32 тижні.
На добу недоношеним дітям на медикаменти потрібно від 500 до 1000 гривень на лікування.
Коли необхідно ще вводити цей екзогенний сурфактант, тобто препарат, який допомагає розкривати легені, то це тисячі і тисячі гривень.
Ці препарати потрібно давати вчасно, адже життя крихітки вимірюється хвилинами. Саме завдяки фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» батькам та лікарям не потрібно чекати, коли знайдуться кошти на ліки. Світлана пригадує, коли на світ з'явилась Катруся, стан якої був важким, лікар заспокоїв її, сказавши про програму за сприяння фонду «Новий Луцьк».
Вони нам дуже допомогли на це, я дуже дякую їм, дуже-дуже. Бо <laughs> якби не вони, ну, важко було б, нам реально було б важко.
Маленькими ніжками Катруся крокує новим майданчиком поруч свого будинку. Вона добре знає свою улюблену гірку та гойдалку, які півроку тому встановили завдяки фонду «Новий Луцьк». А ще ніколи не забуває свою іграшку – рожевого зайчика, який, наче оберіг, завжди з нею із перших днів життя.
Вона в мене живчик, не то слово. Вона маленькою була трошки, вже як трошки відходила від того всього, то вона живчик і зараз вона живчик. Вона грається, вона і часом плаче. І Ну, дитина жива, чесно, дитина жива. Мами, щоб не переживали, тільки просто мали терпіння. Саме головне терпіння, а там все буде, все Боженько дасть, і все буде добре.
Маленька Катя – одна із тих, кому фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» допоміг стати з ранньої пташки мужнім пташеням, готовим розправити свої крила назустріч новим дитячим відкриттям. Свої привітання напередодні Нового року для вас підготувала команда фонду. Спільно із засновником Ігорем Палицею хочемо привітати усіх волинян з Новим роком, що надходить. В останньому випуску дайджесту хочемо передати вам свою віру, любов і повагу до народу, який не здається, який тільки разом збудує краще майбутнє для себе і своїх дітей. І до зустрічі уже 2016 року. Надіємось лише з добрими новинами.
Шановні волиняни, команда фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» вітає вас з Новим роком і Різдвом Христовим.
Дуже приємно, що у 2015 році нам спільно вдалося зробити багато добрих справ і ще більше запланувати на майбутнє.
Бажаємо вам та вашим родинам у новому році сімейного затишку та злагоди.
Здоров'я, сили і стимулу для щоденної роботи над собою.
Хай рік новий зробить щасливою кожну дитину. Учням і студентам в новому році бажаємо відкрити нові здібності і таланти.
Бажаємо достатку та добробуту кожній сім'ї. Нехай стіл буде щедрим, а в оселі панує щастя.
Робіть добро тим, хто поруч. Воно обов'язково повернеться в потрібну мить.
Хай рік, що минає, залишить по собі приємні спогади, корисні напрацювання і цікавих людей.
Бажаємо, щоб завжди з вами були ті, хто готовий підтримати і розділити переживання.
Хай зустрічі будуть приємними, а спілкування теплим.
Хай у новому році в Україні врешті запанує мир, а завдяки кожному з нас у світі стане більше добра.
Тільки разом зробимо Волинь успішною. З Новим роком вас та Різдвом Христовим!